Я купляв гроші собі, а не дівчатам.
То хто буде купляти валентинки, я так і не розумію.
То буде?
Хто буде купувати валентинки?
Зараз я покажу.
Ти?
Не космонавти.
Ти ж мені сам сказав, що ми маємо купити відкритки і троянди на День Валентина.
Так,
Але що?
але в тебе ж нема кошелька.
В мене немає.
Тоді не будемо.
Не будемо нікого вітати на День Валентина? Покажи, що ти купив.
Пістолет.
Скільки заплатив?
64.
Гривні? Чого не купив відкритки? От, дівчата, бачите, які ті хлопці? Вони собі...
Ні, просто все далеко до того свята.
А, ну ясно, ну добре, Тоні. Така відповідь приймається. Ще треба гроші підзбирати. Ще підзбираєш трохи?
А якщо знов щось буде таких грошей, то знов потрачу так більше.
На що потратиш?
На
На що потратиш?
фі, кли.